Друзі, всім привіт! І сьогодні ми знімаємо ролик, де я буду роздавати моноживчики, кому який випаде, кому з валеріаною, а кому з лавандою. Також є суперприз, це самі гарні дівчині, яку я знайду тут, будемо дарувати їй від millennium шоколад. Тому ж погнали. Добрий день. А як вас звати?
Яна.
Добре. А щось такого куштували? А який вам більше подобається?
Я так і не п'ю.
А взагалі, який більше подобається? Тоді тримайте, це вам безкоштовно.
Спасибо.
І всього гарного. Навзаєм. Вам також. Ось ми робимо всім приємне. Так що погнали далі робити. Дівчина, здравствуйте. Чи куштували ви новий смак моноживчику? А хотіли б скуштувати? Ну тоді на все добре. Навзаєм. Чомусь не захотіла, так що йдемо далі. Дівчина, здравствуйте.
Чесно.
А куштували новий моноживчик? Добре, на все добре. Чомусь так. Ну, якось так. Будемо далі йти роздавати. Добрий день. А, щось такого куштували моноживчику? А хотіли б скуштувати?
Ні, дякую.
А чому?
Нема бажання.
Ну, тоді на все добре. Гарного вам дня. Здравствуйте, як ваше ім'я?
Уже не важно.
М, Зрозуміло. Гарного вам тоді дня. Девушка, здравствуйте.
Не участвую.
Всего доброго. Как-то так. Идем дальше. Здравствуйте. Гарного вам дня. Дівчина, здравствуйте, як ваше ім'я?
Аліна, не знайомлюсь, вибачте.
Добре. Якщо ми не знайомитесь. Ну, тоді що, йдемо далі. Добрий день.
Добрий день.
Не бажаєте вгадати моє ім'я та отримати приз?
А давайте, я бажаю. Я так.
Давайте.
А у мене є несколько попыток или одна?
Три.
Три.
Так.
Иван.
Ні.
Блин. <laughs> Олег.
Ні.
Блин. А, Евгений.
Ні. На жаль, Олександр, але ж таки, все ж таки, за спробу вам такий подарунок.
О, ну це все?
Так, це вам.
Так. О, спасибо, велике. Хорошого дня.
Добре.
А я дальше работаю.
Добре. Па-па.
Доброго дня.
Ви куштували такі вкуси? А бажали би скуштувати ось таку новинку?
Бажала би скуштували.
Ну, тоді вам ось так повезло. Два від мене. Надіюсь, вам сподобається. На все добре. Гарно.
А звати вас як?
Олександр.
Дуже приємно.
В інстаграмі можете м- мене там подивитися, буде ролик виложено на днях.
Дуже приємно, да. Дякую. Гарного дня вам.
Дякую. Гарного дня.